Здрастуй, школа, здрастуй, рідна, здрастуй, вчителько моя, дуже радісно, привітно йде до тебе дітвора.
Перший дзвоник в Житомирській гуманітарній гімназії номер 23 пролунав для 184 першокласників. Урочиста лінійка тривала півгодини.
Треба свято робити для дітей, бо навіть сьомий, восьмий класи, вони з нетерпінням чекали цього дня. Свято треба робити. Це є свято. Свято для батьків, свято для дітей і для вчителів.
Ну, це радісна подія, оскільки це перша дитина, перший клас, і бажала йому тільки щастя і взагалі, щоб він не тільки знання здобував, але нових друзів.
Мені сподобалось, як співали. Мені сподобалось, ну, слухати. Я хотіла в школу, тому що хотіла познайомитися з дітками і навчатися. Готувалася купляти квіти, резинки, школьну форму.
Особливим був перший дзвоник і для одинадцятикласників. Вони усвідомлюють, що подорослішали, і визначають власні пріоритети.
Оскільки це 11 клас, то це, звісно, вступ. Вступ до вищого навчального закладу, тому буду готуватися. Якось так згадувалося, як ми всі такі були малесенькі, такі дуже захоплені тим, що ми йдемо до школи, як я хотіла йти до школи. І моя першу вчительку згадувала, до речі. А тепер дивлюся на всіх, всі так виросли, і все так змінилося. Так час швидко пройшов.
За результатами зовнішнього незалежного оцінювання найбільше випускників Житомирської гуманітарної гімназії номер 23 отримали найвищі бали за складання дисциплін. Юлія Свінціцька, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.